Часто говоримо про тих, хто забиває м'ячі. Ми ведемо таблицю найкращих бомбардирів. Ми визначаємо автора найкрасивішого голу. Проте є ті, які рятують ворота своєї команди неймовірними сейвами та ще й багато років. І це я не про буфона. Нас є свої українські герої. І сьогодні це Андрій П'ятов, який на сьогоднішній день вже 10 років грає у шахтарі. Традиційно сьогодні Андрій П'ятов розповість нам 10 цікавих неймовірних історій зі свого життя та кар'єри. Красива Фатара. <laughs> <laughs> Був вибор і чи шахтер, чи Динамо. Я свій вибор зробив. Важко уявити Пятого у формі Динамо. Але 10 років тому після Ворскли він міг примірити не футболку Шахтаря, а поїхати у Київ. Тим паче, що там грав кумир. У юності Пятов дивився матчі Шовковського і рівнявся на нього. Уявити не міг, що колись витіснить його зі збірної. Находясь в Кіровограді, смотря я помню, там грали за збірну гру якусь, і там прыгал, радовался. В игре збірної там виграли, і там знав, що там грають зв'язки. то тобто, звісно, не мог навіть мріяти. Ну, время показало, що нічого невозможного нет. Ні. Такий чоловік емоційний, эмоциональный, і завжди після ігор неудачних він мог. На емоціях там висказать якби очі. У нього була одна фраза. Якщо я на тебе кричу, ругаю, правильно, то значить я тебе чого тим чоловік не цікавий І я хочу бачу потенціал, хочу, щоб чоловік розвивався і добився А Говорить, коли я вже не молчу, не кричу, це означає, що мені чоловік не інтересен, він мені не нужен. П'ятому луческу довіряв, але завжди тримав його у тонусі і оточував сильними конкурентами. Друзья. Для меня это в первую очередь друзья. За 10 років таких друзів було багато. Конкуренты змінювалися, а п'ятого лишався основным. Ну, это тоже симпатии тренера, во-первых, то есть это тренировки. Есть, если ты выходишь, и команда Это дает, Ну, как бы, тренеру уверенность. Если команда проигрывает, тренер уже начинает где-то искать причины и возможные изменения какие-то. То есть это. Случайність та фарт. А ще це спокій та вміння дочекатися свого шансу. Так було, коли п'ятого втратив місце в основі. Олександр Рибка демонстрував неймовірну гру, але все зламав допінговий скандал і дворічна дискваліфікація. Я більше сидів, би, і, ну, він грав заслужено і вірно грав. Але всі знають ситуацію, вони мені розказують. Я думаю, в першу чергу він сам розуміє, що це його ошибка і. Тільки от нього зависит. І неизвестно, как як би Поэтому Тому я говорю, що в судьбе вратаря в присутствує також фарт і случайность. Свого фарту п'ятов дочекався. Того сезону він не був основним голкіпером шахтаря і про збірну можна було забути. Якби не дискваліфікація рибки та важкі травми Шовковського та Диканя. Так сложилось. Неплохо зіграв, можна так сказати. Тому Я тримався в тонусі і готовий був любое время. Это самое главное для мене, що я показав, що я, на мене можна даже в будь-якому не, не достаточной игровой практики. Вони трапляються у будь-яких воротарів. У шахтарі завжди відзначали спокій П'ятого, навіть після грубих помилок. Якщо він ошибається п'ятого, він ошибається уверенно. Сейчас читав інтерв'ю буфона. после игры. И он сказал, говорит, два года меня списали, два года назад меня списали, что я уже не способен на что-то. А человек финал. И я болею за него, хочу, чтобы он его выиграл. И я уверен, он достоин золотого мяча. Я думаю, наконец-то вратарь может получить. Поэтому вот это подтверждение того, что ошибки бывают у всех. И... То есть ну, каждый человек должен доказывать. Если останавливаться и зацикливаться на ошибках, то есть, тогда и не вырастаешь. Не зациклюватися на помилках допомагає родина. Старша донька навіть брала участь у шоу «Розсміши коміка і добряче покепкувала над татом. Для наступної шутки мені нужна м'яка ігрушка. Мам, кінь, пожалуйста. Блін, вся ватца. Перед про вратарі, далі всі сі, тобто своя каста, говорят, то есть, и поэтому все, главное, что все понимают это, и многие друзья говорят, вообще шутки всем понравились. У команды теж любят жарты и кумедный одяг. Это день рождения у меня у жены было, это в Донецке было, на даче. Жена вот придумала такой стиль, такое направление, то есть это в стиле 90-х, когда... И как, ну, как смотришь, и криминал был, и гопники, и все, и тем более не тяжело поехать в магазины, да, секонд хенд. И поверьте, я же говорю, у нас такая история была. Мы приезжаем с женой, когда искали, подбирали себе ну, наряды. А она, женщина, она такая удивленная, говорит, а что случилось? А я говорю, ничего, а что говорит, ну говорит, тут парень на Феррари, говорит, Розван, Раз приезжал, говорит, и говорит, тоже у нас. Говорит, во что, кризис какой-то. Поэтому было очень смешно. За 10 років у шахтарі багато що змінилося. Футболісти, тренери, результати. Незмінним лишається одне зачіска Андрія П'ятого. Ви знаєте, я старею, і з'являються залисим вже, поэтому мені вже тяжело. Наразі наступний шах це вже побриться на си, когда вже випадуть. Поэтому Ні, ну, як то стіні мені вже не нравится. Нагадаю, я тебе не очень нравится твої кудри. То есть мы познакомились, я был кудрявый, это все. И поэтому, а я, когда встригусь, я стригусь раз в полгода, я так скажу. То, говорю, мы с женой шутим. Говорю, подстригся, сдал волосы, оплатил стрижку, видишь, как выгодно. Абсолютно безкоштовно у шахтарі можуть поголити Азеведо, який нещодавно програв суперечку. Окей, якщо виграю чемпіонство із шахтарем, обіцяю поголитися на лесом. Я думаю, ми його в кінці чемпіонату просто заламаємо за руки, за ноги. тому що він тому говорити, хоче в Бразилії, в Бразилії. тому хочу передати Азеведо привіт, що свої слова треба тримати. А п'яту треба тримати свій високий рівень. Він добре знає, яким повинно бути десяте фото в його альбомі. І щоб я, як і буфон, лет 40 підняв якийсь трофей. От це з трофеєм з всієї команди. Хотілося б років 40, щоб була фотографія. Красива. Вся команда із яким важливим трофеєм.